Доброго дня всім! Хочу вам показати комплектацію цього двигуна, який він, який розміщений у нас на сайті. Зверніть увагу, це на дельту сто десять кубиків. В комплектації йдуть от ніжка, релюшки, катушка, запалювання, карбюратор. Зверніть увагу, комплектація дійсно багата, якісний двигун. Зверніть увагу на комплектацію, на якість двигуна. Це на дельту сто десять, сто десять кубиків. Так що майте на увазі. Всім гарного дня.